Ти думаєш, що вибираєш, що вирішуєш сам, куди піти, з ким бути, чим займатися. Але придивися. Ти ж не вибирав свої бажання. Бажання з'являється, і ти йдеш за ним. Думка виникає, і ти називаєш її своєю. Імпульс спалахує, і вже через мить ти дієш. Де в цьому всьому твій вибір? Вибір – це ілюзія, розум створює її постфактум. Спочатку відбувається, а потім розум каже «Я вибрав це». Ти не вибирав, що тобі подобається, не вибирав, в кого закохатися, не вибирав навіть коли народитися, і що вважати важливим. Це не означає, що ти маріонетка, це означає, все відбувається в тобі, але не з твоєї вини. І коли зникає ілюзія вибору, приходить справжня довіра. Ти більше не витрачаєш сили на боротьбу з тим, що вже сталося. Ти поринаєш у згоду з життям. Зливаєшся з тим, що більше за тебе. І парадокс. Коли ти відпускаєш вибір, починається по-справжньому вільний рух.